Всім привіт! <clears throat> Я їду по закупи продуктові. Забула ключі від машини, тому вертаюся. Не вмію держати правильно телефон. На вулиці сьогодні хоч не така спека страшна. Як я могла забути ключі від машини? Хтось мені скаже? Все, на силу взяла. Ще я хочу заїхати в Епіцентр. Мені е, порекомендували, що там є мийки. М, Тому що у нас е, варіанту, крім Франки, немає. Але ви знаєте, десять тисяч платити за мийку з нержавійки, для мене це задля дорого. Ну, я розраховувала на тисяч п'ять, але не за десять. Отак. Стиль. Стиль крокодиль мой. Ну що, друзі, поїхали. Будемо купувати продукти. Я хоч не в'їхала ні в яку машину, господи. У нас знову тут на нашій площадці, ну, в нашому подвір'ї виник конфлікт. В нас е, е, дитячий майданчик. М, Він, в принципі, для таких дуже маленьких діток. Пишуть, що він до п'яти років. Ніде цієї інформації не написано, окрім тільки я так сказала, я так узнала. І ходять, граються дітки, ну, років шість-сім хлопчики грають в м'яч. І приходять ма- мамочки з маленькими дітьми. Я сама з Вовою ходила там рік, два, ну, маленькі зовсім дітки. Ясно, що ці м'ячами гепають і тих дітей зачіпають. Ну, не спеціально, вони такі ж діти, господи. Ой, якась мамочка почала до них. Е, Причому це наша сусідка, і вона взагалі без всякої агресії. Але помилка її в тому, що треба було йти до батьків цих дітей і казати, що, ну слухайте, поясніть дітям, що є дуже багато ще майданчиків дитячих, де можна гратися дітям. Ну, щоб малих не чіпати. Почався конфлікт. Видно, якийсь батько це все знімав. Вони роздули конфлікт, що вона така пересяка. Вона не така пересяка. Я її знаю, і вона дуже нормальна людина. Ну, вона ніколи ніякої агресії, вона любить дітей, все. Але вона за безпеку маленьких дітей. Вона підійшла, просто їм пояснила без агресії. Її за це заклювали. І я розумію ту і ту сторону, але я все одно е, завжди казала, кажу і буду казати, ніхто не вправі чіпати мої. Так, мені треба купити цей салфетки, мені треба купити. Тут скидка Хаггис сорок, сколько штук? сімдесят два, а тут возьму ці за сорок сім, хороші. У нас влажными салфетками попы потираем, понимаете? Тут що, скільки штук?
І мені треба Вові купити поїлочку в садочок. Чу-чу-чу, це вже не таку треба поїлочку, це вже треба взрослу дивитися поїлочку. Так, переходимо до хімії. Мені дуже багато треба хімії. Прям дуже багато. М-м-м. Що тут по шампунькам? Що тут по красочкам? Це типа тут не можна знімати, кажуть. Я забула спитати, що мені можна, що мені не можна. Так, у мене просили хлопці дезіки подмишки. А що це таке? Якісь нові ці.
Шановні клієнти, десята каса менш навантажена. Підходьте, будь ласка. Шановні клієнти, десята каса менш навантажена. Підходьте, будь ласка.
триста гривень. Це я своїм беру мужикам. Шампунь на двох. Беру так. Ой, тепер дезіки, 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 дезіки. Мгм. Що дезіків тут немає. Ладно. вісімдесят чотири. Це щось це погано. Ага, гель для душа, да? Е, для душа шампунь, гель для душа шампунь, тра-та-та-та-та. Це якесь, чесно говоря, гамно. І так хорошо, я скупилася. Як це тепер мені все погрузить? Ох, охошечки, хо-хо. З моєю цією машинкою. Метр в кепке. Сейчас, девочки. Сейчас все погрузим. Несите в компот. Сейчас. Так, накупила я ни много ни мало на сім тисяч гривень. Оце такі що сцени. Ой, блядь. Ну, правда, я взяла м'ясо, макарон дітям, таке хімії затарилась. Ну, хімія мені на два, ну, на два місяці точно я взяла. Зараз приїду додому, зніму вам розпаковку. Да, не підніму зараз. Сейчас. Я не можу підняти. О, боже ти мій. Так, тепер у мене тут хімоза. Хімозу ми поставимо сюди. Ой, хімоза стане туди. Так, ці порошки я вперед поставлю. Сейчас, друзі.
Так. Туалетну бумагу. Але тільки що робимо, що сремо. тридцять два рулона туалетної бумаги. Сейчас завезу. Я всегда назад везу кошелочки ці. Всегда. Сейчас. Тому що якщо вітром улетить, якусь машину вдарить, я собі цього не прощу. Стоять. Ох. Я сейчас быстро в эпицентр тут рядом заскочу. І додому готовить перчик фарширований. У мене вже я фарш купила зразу готовий. Е, цей, як його? Ой, ой, куди вона поїхала? Фарш купила готовий, рис мені вчора вечором Діма зварив, мені зробив зажарочку, додав чесничку, ням-нямку і постав тушитися. Ще бітки треба вжарити. Короче, є робота. Все. Пора в путь, пора в путь, пора в путь.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Цис, що ти ореш, я сказала. Боже, я вийшла на парковку, нема моєї машини. Просто тупо нема машини. Я уже обошла всю парковку. Это... И что делать? И что делать? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а что же делать? А, ну, якийсь мальчик щось. Отойди от машины, ты, щенок. Фу, слава богу, нашла. Девочки, мне аж плохо стало мороженое целое. Ой, мне аж плохо стало. Боже, боже, Ліда, Ліда, як мені, як я перенервничала, боже. Боже, я так перенервничала, мне аж плохо стало. Это ужас. Хай Бог милує, не могла найти машину. Я ще панікерша така. Ммм, це ж таке мороженое лакомка. А я таке не знаю. Якесь єврейське. Оце, мабуть, цей халяль, чи як воно правильно називається. Кошерне, кошерне мороженое, бо щось по-єврейськи написано, івритом. Ммм, хороше кошерне мороженое. Ммм, хороше. Тихонько я еду, тише. Ой, яке добреньке.
Перці забула купити. Ну ёпарасоте. Сейчас куплю. Бігом зроблю. Уже, извините, и время. Всякий обід. А ще їсти нічого нема. М-м, хороше мороженое. Бо так перенервничала. За машину. На маршрутці неохота було додому їхати, якщо чесно. Точно якась, наверное, кошерна. М, Ну все, дома побачимося. Так, що я приїхала, давайте робимо розпаковку, що я купила на сім тисяч гривень. Почнемо з продуктів. Е, Макарошки купилися Баріла. Ось такі. І Вовини любимі бантики. Я не їм такі макарони, але Вова любить. Це більше я купила для себе. Папа наш не дозволяє таке. Молочко для хлопців. Я купила оцет, ми ним взагалі не користуємося, я не люблю оцет, але для випічки іноді додаю. Діткам такі сирочки. Так, то що на холодильнику зараз туди буду ставити. Ех, бананчики по тридцять. У мене щось відео закончилось, непонятно. Короче, отакі сосисочки маленькі для діток. Я їх кладу в морозилку, потім чуть що достала. І отлично. Е, ось така нарізна ковбаска. Називається вона Сальчичон Екстра. Це, я так розумію, Італія чи Іспанія. Така з перчиком. Я не їм ковбаску, поэтому це не для мене. Ось така курочка, тушка невелика, кіло сто. Е, Стушу сметану. Дальше фа... Перці не купила. Йоперсите! Так, е, ось таку шию купила тут її два вісімсот, майже три кілограма шиї. Це е, батьки приїдуть, або стейки, або шашлик. Щось таке. Так само купила м'ясо на котлети. Скільки тут? Скільки тут? Сейчас скажу. А тут три кілограма ровно. Так, хорошо. Що ще? А, розпушувачі тіста. То, що я випікаю, іноді додаю. Не завжди додаю, але додаю. О, боже, боже, дівчатки.
Так, е, купила таке відьорко е, лохини. У нас дуже любить папа та і я. М, Беру ось таку вівсяну крупу, вона швидкого заварювання. Взяла маленьке борошно, того що <clears throat> мені привозять батьки Дімані борошно. Дуже. У мене щось з телефоном, у мене тупо не робить пам'ять. Е, купила таку ковбаску. Називається вона Міланська. П- Укрпромстач Переяслав. Так, кукурузка в салаті. Собственно говоря, салатик. Е, майонез іноді десь можу додати чуть-чуть, поэтому брала звичайний саме. Далі. Е, вершкове масло брала саме звичайне на е, <clears throat> випікання. В морозилочку кину. Так, сирок. До речі, сир я їм кожного дня. Кожного дня. Якщо немає сиру, я біжу зранку в магазин. Я снідаю лише сиром. Так, манна крупа теж треба. М, Приправка. Іноді додаю, хай буде. Е, ось такі ще взяла макарони ла паста. Ось такі я можу їсти, а барілу я не їм. Так, я взяла сіль кам'яну. Взяла на салатики бринзу. Люблю її додати дуже. І взяла е, такий польський сирок, смачний на гарячі бутерброди, то, що треба. Так, це все те, що по продуктам. Зараз покажу, що е, взяла з хімії. Так, розгребла стол, показую, що я купила з хімії. Ну, обов'язкові такі речі, як е, рушнички паперові, сковорідку витерти. Купила е, ці, як їх, губки, купила рукавички, купила для унітазу, я дуже люблю синю водичку. Е, купила для білого засіб ваніш, купила сіль посудомиючу машинку. Так, купила якесь нове ем, засіб для знежирення кухонних поверхнів. Спробую. Спробую, скажу. Купила вологі серветки обов'язково. Купила дві пачечки е, для сміття пакетиків. Купила е, цей фрош, хоча я його не люблю, але він лагідний для рук, тому подобається. Купила своїм хлопцям шампунь, беру велику ось таку бульку.
Купила пахучку у ванну кімнату, тому що коли Марсик сходить, вибачте, в туалет, ми потім дихати не можемо. І по акції взяла велике фері, бо іноді я мию руками щось. Е, а, да. І я купую ось такі е, порошки. Гель-концентрати. Мені вони дуже подобаються. Я беру універсальний і для кольорової білизни. Вони дуже бюджетні, їх надовго вистачає. І вони дійсно класно стирають, прують, прують, пруть, бляха-муха. Все. Пожалуйста. сім тисяч положіть, розпишіться. Нема, просто на що дивитися. Ну ладно, я згодна, дорога зараз хімія. Ем, ну, а ми ж не можемо цього не купувати, розумієте? Ну, куди ти дінешся? Нікуди. Мусиш купувати. І це все одно дешевше, аніж купувати кожен раз, бігати в магазин. Кожен раз ми ходимо в магазин, кожен день ми десь тисячу сімсот гривень сто відсотків витрачаємо. Ой, то купить, то купить, то купить. А в таких магазинах, чим в звичайних, ніж в гіпермаркетах, набагато дорожче все. Тому, на мою думку, вигідніше купувати так. Я вже мокра, жарко, все. Пішла по перці. Так, зафарширувала перчики, добавляю, заливаю їх соусом. Соус я добавила кетчуп, трошки майонеза, сметанка і всяке таке спеції. І зараз поставлю протушу, ще водички добавлю. Так, ну все. Вже обід, треба їхати за дитиною. Може, Діма забере. Покажу, що приготувала, бігом приїхала. Ж перчик стушила. Ой, добренький. Зварила ж ці макарончики Вовчика любимі, сирнички і жарила відбивні. Ще салатик на вечерю і кавунчик. І все. Золоте одне правило мого будинку, моє. Страва вважається приготованою лише в тому випадку, коли ти виходиш з кухні, а в тебе все блищить та сяє. Ну, я просто вимила тут плитку, щоб ніде ніяких ляпів, гамняпів, нічого не було. Тому спокійною душею можу йти ще полежати трошки. Я спрашиваю, как тебя зовут? Ти що на моїх полотенцах лежиш, гомнюшок мій? Так що, дівчата, все, на сьогодні їжа готова. Так що я спокійною душею, завтра вже буду варити якийсь супчик і щось знову, курочку буду, о, мабуть, з чорносливом в тушу і пюрешку. А сьогодні такий перекусик і салатик. І все.
І у мене сьогодні на хаті. Я сьогодні, мабуть, завершу цим свій випуск, тому що ввечері у нас дуже серйозна справа важлива. І я вам, може, розкажу. Може, я вам розкажу, яка подія нас чекає в нашому житті, і якщо Діма дозволить, бо це сімейна справа. От, ну і, звичайно, відео з хати, можливо, сьогодні окремим випуском випущу. Сьогодні таке, знаєте, закупи, день, як я провожу. А, я м, перестірувала білизну постільну, тому що запах щось відсиріла, вона мені наче в шафі, то я її трошки прополоскала. М, Більйо, покупки, приготування їжі. Зараз іду прибирати. Тому я з вами не прощаюся, можливо, я ще вечірній випуск е- скину. Но поки що на цьому відкланялася.